Українізація, українська та любов до своєї країни. Всім вітання, з вами Елізабет ДЗЕН, і сьогодні День пам'яті Небесної Сотні. Десять років минуло з того часу, як Росія почала проти нас проявляти не пасивну агресію, а активну. І знаєте, я дуже яскраво пам'ятаю той день, коли я заходжу на кухню, і я знаю, що мої друзі, вони були в той момент на Майдані, і я розумію, що говорять, що там вибухи, вбивства, і в мене в цей момент починаються сльози. Я була підлітком. До цього часу я дуже часто говорила російською мовою, я була в російськомовній родині, в російськомовній, е, в російськомовному класі. І в цей момент я усвідомлюю те, що це відбувається в моїй країні. В моїй країні люди наскільки сильні, що вони готові відстоювати свою думку, своє право, свою позицію. І я пам'ятаю, мене тоді це наскільки вразило, що з того дня я почала все більше і більше усвідомлювати те, де я живу, що в мене за країна, які мене люди оточують. І з того моменту я почала все більше переходити на українську мову. І для мене це був дуже такий вагомий перехід, тому що більшість з мого оточення спілкувалися російською мовою або ж суржиком. І я нічого не маю проти суржика, тому що я розумію, що це діалект в певній мірі, але я за те, щоб наша мова українська дедалі частіше звучала в нашому суспільстві. Тому що я вчора їхала якраз в таксі, і я сідаю завжди там мої вітання, і до мене таксист каже: «Вау, ви говорите українською мовою, це так приємно». Я кажу: а ми ж в столиці зараз знаходимося, чому це дивно тоді? Він каже, ну, вісімдесят відсотків людей, які сідають, вони говорять російською мовою, або ж вони можуть привітатися українською мовою, та коли до них хтось телефонує, то вони починають розмовляти російською мовою. І у мене вже це на рівні прийняття все відбувається, тому що я розумію те, що ну ось, ось така у нас ситуація, і більшість за те, що треба все приймати, і приймати те, що більшість людей, навіть військових, говорять російською мовою. І так, в певній мірі це можна зрозуміти, але в той самий момент через це ми зменшуємо нашу культуру.
Тому що через те, що ми обирали протягом довгого періоду часу російську мову, в нашому суспільстві набагато менше було україномовних книжок, україномовних пісень, фільмів, хоча наша озвучка, вона одна з найкращих в світі. Наприклад, гурт мій, один з улюблених українських, Даха Браха, його знають в усьому світі, але в нашій країні їх знають дуже незначна кількість людей. Я все частіше в цьому впевнююся, тому що я думала, що це доволі таки відомий гурт, але ні. І це стосується дуже багатьох напрямків. Дуже класні книги, вони написані і перекладені тільки на російську мову. І чому це відбувається? Тому що ми обирали легший варіант. І те, що зараз у нас є надмірна агресія до Росії, у дуже багатьох людей, так, у нас зараз дуже часто крайнощі можемо побачити. Або какая разниця, або надмірна агресія. Надмірна агресія дуже часто у тих людей, які дуже довгий період часу якраз таки і споживали, так, російський контент, російську музику і ось це все. Какая разниця? Ну, про цих людей, я думаю, що, в принципі, і немає що говорити, там все зрозуміло, можливо, з часом щось у них зміниться, але ем, я намагалася з цими людьми спілкуватися, щось пояснювати лайтово, так, з любов'ю, прийняттям, з розумінням цих людей, але там все важко. І так, я розумію, що, здавалося б, більшість людей, вони народжені на тих територіях, де російська мова була постійно, і для них це звично. Але час іде. І, наприклад, от в мене є краща подруга, і вона усвідомила, так, вона з Дніпра, і в певний момент, коли вона завагітніла, вона зрозуміла те, що вона б хотіла б, щоб її дитина спілкувалася українською мовою. І вона теж перейшла на українську мову, її чоловік поступово переходить на українську мову. Це все шлях, і це все вибір. І те, в якій країні ми будемо жити, на якій мові ми будемо спілкуватися, це теж від нас залежить, від кожного з нас. Особливо від того покоління, яке зараз зростає, формується, так, від нас залежить наше майбутнє. І мені б дуже сильно хотілося, щоб кожен з нас це усвідомив, зрозумів, тому що ми будуємо по ось таких малесеньких детальках, так, дуже потужну, сильну країну. І, наприклад, чому в руках Росії був такий інструмент, як мова, дуже потужний, зброя, так? І чому зараз в інших країнах, таких як, наприклад, Німеччина, там, де дуже багато українців, все менше менше підтримують Україну, все менше і менше звертають увагу на те, що в нас війна, та тому що люди не бачать проблеми взагалі. Вони думають, що ми говоримо російською мовою, так, багато хто, хто особливо виїхав, тому що ми за Росію.
Як в інших країнах, так як в Білорусі, взагалі майже ніхто не знає білоруської мови, тому що там всюди російська. Ось ця окупація, так, вона приводить нас до того, що ми втрачаємо те, що нам дано сотнями років. Те, що вкладає в собі дуже величезну енергію та дуже величезну потужність та силу. Ми народилися на дуже сильній землі. Я завжди кажу, що Україна, вона начебто центр світу. І те, що зараз відбувається, так, це протидія великому злу. І це могли б зробити саме ми. Я б дуже хотіла, щоб кожен з нас замислився про те, що він дає країні. Що він дає через себе тому простору, в якому він живе. Тому що все починається з кожного з нас, з кожної людини, з маленьких дій, щоденних, поступових, з нашого фізичного, ментального та енергетичного, емоційного здоров'я. Від того, що відбувається всередині, залежить те, що буде відбуватися ззовні. І в якісь певні моменти я була таким агресивним патріотом, так, агресивною патріоткою, і м- агресивно нав'язувала те, що має бути ось ця українізація. В якийсь певний момент я зрозуміла, що я роблю гірше як собі, так і людям, яким я це намагаюся донести. Тому що через агресію ми можемо тільки примусити, але не можемо налаштувати. І так, якийсь певний момент я зрозуміла те, що мова – це не наскільки важливо, наскільки що я за людина, що інша людина в собі несе, які її звички, паттерни поведінки. Але мова, вона теж будує. Це теж певні вібрації, і якщо ви так помітите, то кожна людина різними мовами звучить по-різному. Тобто я знаю англійську мову, так, російську, польську, українську, і на кожній з цих мов, jeśli teraz zacznę rozmawiać po polsku, to będę miała inny język. Так? Тобто, якщо почну говорити польською мовою, то в мене буде інша вимова, інша тональність, інша швидкість. І теж касається і русского язика. Я не хочу говорити в своїй країні іншими мовами, тому що в моїй країні, Україні, державна мова українська. І це ж саме стосується інших країн. Тому я вважаю, що кожна країна, вона має в собі дуже велику силу, саме дякуючи культурі, дякуючи певним ось цим ментальним речам, які ми впроваджуємо роками, сотнями років, тисячоліттями.
І наша країна має тисячолітню історію в порівнянні з іншими країнами також. Тобто те, що ми маємо, те, яку ми маємо історію, це дивовижно. І те, що ми робили протягом цієї історії, це теж класно. І так, звісно, багато історій є переписаної, нам дуже часто брешуть, кажуть неправду і таке різне. Але відчувайте, <laughs> відчувайте, чим є для нас наша країна. Наскільки ми класно об'єднуємось. От я зараз другий день на йозі. Павел розпочав йогу за донат, і уявляєте, за один день двісті вісімдесят тисяч гривень пішло на донат. З групи людей, зараз нас шістсот людей практикувало. От сьогодні була повітряна вранці тривога в Києві, і незважаючи на це, ми розпочали практику і практикували. І ми будували себе, будували своє фізичне, ментальне та духовне здоров'я з самого ранку. Бо ми розуміємо, що від нас залежить продуктивність та активність нашої країни. Я розумію, що якщо кожен українець почне дбати про себе, з турботою ставитися до кожної людини, яку він зустрічає на своєму шляху, до своїх родичів, так? Навіть якщо ви їх не приймаєте, навіть якщо вони дивні, ну, тобто не ваші, скажімо так, ем, люди, <laughs> то, будь ласка, просто їх приймайте. Ми маємо розуміти те, що всі ми різні. І, звісно ж, найкраще це мати своє коло, яке буде вас підтримувати, розуміти, відчувати, але дуже класно іноді подивитися на протилежність і побачити свою силу, і побачити силу в тому, що ми вміємо приймати все. Тому моя головна ідея цього відео в тому, що, будь ласка, будьте собою в першу чергу, приймайте тих людей, хто вас оточує, любіть їх, підтримуйте, підтримуйте культуру, так, популяризуйте те, що ми маємо, нашу музику, слухайте її побільше, перекладайте, якщо у вас є така можливість, так, якщо ви це полюбляєте, читайте більше українською мовою, купуйте більше українське. Я обожнюю українські бренди, ось, наприклад, зараз сижу в них, так, повністю цілком одягнена, тому, будь ласка, поважайте нашу країну, ставте лайк, вподобайку, підписуйтеся на мій канал, розумійте те, що підтримуючи українське, ми ще більше його збільшуємо кількість, так? І Україна, вона кайфова. Як і ви, я люблю вас неймовірно. Посиланнячко на цей відосик скидайте. І дякую за те, що ви є. Все буде Україна!